Серед величезного розмаїття корпусів рішення з двома металевими боковинами трапляються все рідше і рідше. Втім, записувати їх у розряд динозаврів поки ще зарано. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Приклад тому є корпус CHIEFTEC BX-MESH. Відразу відзначимо, що він доступний також і у версії з загартованим склом. Проте в обох випадках мова йде про компактне рішення з дещо незвичним компонуванням та однією непомітною на перший погляд особливістю, про яку, і не лише про неї, обов'язково розповімо далі. Та спочатку специфікація. А тепер подивимося на пакування. Коробка з корпусом важить 5,5 кг. Ручок для перенесення тут, на жаль, немає, зате є дуже м'які вставки для бережного транспортування. Комплект же постачання запакований в окремий пакет і включає в себе цілий ряд компонентів – від інструкції до гвинтів і стяжок. Своїм строгим виглядом корпус CHIEFTEC BX-10B-M-OP нагадує інші класичні моделі цього виробника. Що дуже приємно, передня панель виконана зі сталі чималої товщини 0,9 мм, а пластиковою є лише решітка із сіточкою-фільтром посередині. В свою чергу, чорний матовий колір додає поверхням практичності. І хоча передня панель перфорована, але встановити за нею пропелери не вийде. Однак про це трішки далі. Одного погляду на фронтальні інтерфейси достатньо, щоб зрозуміти, що перед нами цілком сучасне рішення. Так, у наявності не лише USB Type-A, але й все більше затребуваний Type-C. Обидва порти відповідають стандарту USB 3.2 Gen 1. Для під'єднання гарнітури передбачений 3,5 мм аудіовихід, а єдину короткохідну кнопку увімкнення суміщено із білим індикатором подачі живлення у вигляді її окантування. Верхня панель виготовлена з пластику, який поєднується з пиловим фільтром сіточкою. Фіксується вона парою фігурних гвинтів у тильній частині корпусу. Під нею може розміститися пара 120 чи 140 мм вентиляторів. До речі, це єдине місце, куди виробник радить встановлювати РСО у випадку її використання. Щоправда, сюди помістяться максимум моделі з 240 мм радіатором. Також під верхньою панелью можна побачити ще один елемент, пов'язаний з компонуванням корпусу – кабель живлення. Сам роз'єм живлення знаходиться в тилу, а згаданий кабель з'єднує його зі встановленим уже за передньою панелью блоком живлення. Крім того, у верхній частині тильної панелі є достатньо місця для встановлення РСО. Нижче передбачене посадкове місце для 120 мм вентилятора, який вже зайняте фірмовим рішенням.
Нижче маємо 4 слоти розширення з багаторазовими заглушками, а також окремими та спільним фіксатором відповідних пристроїв. Цікавою особливістю CHIEFTEC BX-MESH є її нижня панель. Під магнітним пиловим фільтром можна встановити тріо 120 або дует 140 мм пропелерів. Також тут є ряд отворів для монтажу накопичувача формату 3,5 або 2,5 дюйма. Для цього в комплекті присутні відповідні гвинти та гумові вставки, які виконують роль антивібраційних прокладок. У свою чергу притік прохолодного повітря до вертушок забезпечують 15-мм пластикові ніжки з м'якими накладками. Ну і наостанок кілька слів про боковини. Обидві вони виконані зі сталі товщиною 0,9 мм. Такий товстий метал зараз дуже рідко зустрічається в сучасних корпусах. Також передбачені ребра жорсткості по периметру. Через те, що корпус отримав закруглені кути, кріплення бокових панелей виконане по-особливому. Вони вставляються у відповідні пази зверху вниз, і на тій же верхній площині їхні вушка фіксуються парою гвинтів. Тож дістатися всередину не так просто, як це відбувається зазвичай. До речі, боковини добре тримаються у необхідному положенні навіть без гвинтів. Всередині корпуса поміститься компактна материнська плата формату microATX або mini-ITX. Деякі стійки для її фіксації вже вкручені в піддон, а ще три додаткові є в комплекті постачання. Передбачені також вирізи для встановлення процесорного кулера та підведення кабелів. Тиловий 120-мм вентилятор підтримує ШІМ регулювання швидкості обертання лопатей, про що свідчить наявність чотирьохконтактного роз'єму підключення. Встановлення додаткових пропелерів на нижній панелі дозволить зменшити нагрівання відеокарти і підвищить ефективність охолодження системи в цілому, особливо при розташуванні РСО на верхній панелі. В цілому, сюди також можна встановити 240-мм радіатор водянки, але такий варіант монтажу не буде оптимальним з точки зору ефективності. Крім того, цей пристрій тут явно заважатиме встановленню відеокарти. Блок живлення фіксується чотирма гвинтами у верхній площині таким чином, що вентилятор буде направлений до передньої панелі. Саме тому місця для фронтальних вертушок тут не передбачено. Для зручності встановлення джерела сусідній кронштейн для пари 2,5 дюймових накопичувачів краще всього попередньо демонтувати. За піддоном є достатньо простору для прихованого прокладання кабелів та ще одне місце для встановлення 2,5 дюймового носія. Він фіксується тут так само, як і накопичувач на дні корпусу, за допомогою гумових вставок. Щоправда, в комплекті їх всього 7 штук, тож залучити всі кріпильні отвори у двох накопичувачах одночасно не вийде. На вибір власника корпусу є два варіанти охолодження процесора: або водяне з радіатором до 240 мм, зафіксованим на верхній панелі, або ж повітряний кулер висотою до 165 мм.
Нижче розташовується відеокарта довжиною до 380 мм, як заявлено виробником, або до 395 мм, як наміряли ми при встановленні її впритул до передньої панелі. При цьому дані значення актуальні при використанні блоків живлення довжиною до 180 мм. Якщо ж останній буде більш габаритним, допускається значення до 220 мм, то доведеться обмежитися відеокартою довжиною до 320 мм. Загалом, збірка системи в цьому корпусі проходить без якихось особливих труднощів. Проте трохи тісне компонування дається взнаки, як і наявність вертикальної стійки для 2,5 дюймових накопичувачів. До речі, останню можна взагалі не використовувати. За правою боковиною також є вдосталь місця для прихованого прокладання кабелів. Найбільш неочікуваним у цьому компактному корпусі стало використання доволі товстого металу від 0,65 до 0,77 у шасі та 0,9 мм спереду, ззаду й по боках. Це, зрозуміло, забезпечує хорошу жорсткість конструкції. На завершення внутрішнього огляду згадаємо про кабелі від фронтальних інтерфейсів, які мають більш ніж достатню довжину – понад 50 см. При цьому USB Type-A та Type-C під'єднуються до однієї відповідної колодки на материнській платі. Корпус CHIEFTEC BX-MESH ми протестували з комплектним 120-мм тильним вентилятором, який тихо працював на 900 обертах на хвилину. Ще два 140-мм пропелери Be Quiet зі швидкістю 1800 обертів на хвилину були встановлені на нижній панелі для вдуву. В свою чергу вентилятори RSO були зафіксовані на рівні 1800 обертів, а пропелери відеокарти на 80% від максимуму. Температура навколишнього середовища склала ще літнє плюс 28 градусів. При стрес-тесті процесора FPU Stress Test VAIDA 64 різниця його нагрівання в корпусі і на відкритому стенді склала 5 градусів, що трохи більше, ніж у просторіших корпусах. Усі інші компоненти розігрівалися не вище скромних 43 градусів. Бенчмарк 3DMark Time Spy навантажив як процесор, так і відеокарту. При цьому різниця нагрівання цих компонентів у корпусі і без нього дорівнювала незначним 2 градусам. І нарешті у MSI Kombustor різниця складає 4 градуса і для відеокарти, і для процесора. Дуже хороший результат. Нагрівання інших складових не перевищувало всього лише 47 градусів, а найбільшу різницю було зафіксовано для SSD накопичувача – аж 8 градусів. Отже, якщо зв'язка шестиядерного процесора і 350 ваттної відеокарти почувається в цьому корпусі цілком комфортно, то збірки з використанням більш доступних комплектуючих не матимуть проблем. Втім, при виборі більш продуктивних графічних прискорювачів варто бути готовим, що для додаткової ефективності можливо доведеться встановити пару вентиляторів зверху і або на дні корпуса.
З одного боку, корпус CHIEFTEC BX-MESH має скромний і строгий вигляд, властивий багатьом класичним моделям виробника з суто металевими боковинами. З іншого ж, перед нами рішення із сучасними фронтальними портами, серед яких є USB Type-C, багатими можливостями для організації охолодження, а також добре продуманим внутрішнім компонуванням. Так, оскільки це корпус типу розміру Mini Tower, то всередині знайдеться місце для плат форм-фактору microATX або mini-ITX. Також зменшити висоту системника вдалося завдяки встановленню блока живлення позаду передньої панелі. При цьому довжина графічного адаптера може досягати аж 395 мм. Для охолодження процесора можна встановити чималу башту висотою до 165 мм або РСО з 240 мм радіатором. Місце для останнього передбачене на верхній панелі, тоді як пара-трійка додаткових пропелерів поміститься знизу. Відповідні пилові фільтри також в наявності. Ще однією цікавою особливістю корпуса є використання 0,9 мм сталевих панелей спереду, ззаду та по боках. По-перше, в сучасних корпусах фронтальна металева панель зустрічається нечасто. А по-друге, завдяки використанню досить товстого матеріалу в цілому маємо хорошу жорсткість. Тож протестований пристрій вартий уваги тих користувачів, які шукають якісний класичний корпус з сучасним набором інтерфейсів, більш компактними розмірами у порівнянні з Middle Tower рішеннями і можливістю встановлювати доволі габаритні комплектуючі. Ось така новинка. Як вам корпус? Чекаємо на коментарі, вподобайки, а також не забувайте підписуватися на канал. До нових відео! Все буде Україна!